Сьогодні ми вивчаємо імунна регуляція. В організмі людини, як і інших живих істот, діють захисні механізми, які захищають від вірусів, хвороботворних бактерій, паразитичних грибів і тварин, шкідливих речовин токсинів і канцерогенів, звільняють від природжених власних клітин. Проявляється імунна відповідь у людини й при пересаджуванні чужорідних клітин, тканин, органів. Імунна регуляція забезпечується багатьма системами організму. Це, наприклад, шкіра, дихальна система, травна система, ендокринна система, система крові. Проте головну роль виконує імунна система. Наука про імунітет називається імунологією. Засновниками імунології були Едвард Дженнер, Луї Пастер, Ілля Ілліч Мечніков, Пауль Ерліх, Микола Федорович Гамалія, Данило Кирилович Заболотний. Отже, імунна регуляція – це регуляція за допомогою хімічних сполук й клітин, що поширюються в організмі рідинами внутрішнього середовища для забезпечення захисного впливу на клітини, тканини й органи. Імунна система – це сукупність органів, тканин, клітин, які захищають організм від генетично чужорідних клітин або речовин, що надходять із навколишнього середовища чи утворюються в організмі. Ця фізіологічна система є багатокомпонентною і включає клітини та органи. Клітини імунної системи можна поділити на основні та допоміжні. До основних відносять Т-лімфоцити та Б-лімфоцити, до допоміжних – тромбоцити, які склеюють і фагоцитують мікроорганізми. Органи імунної системи розподіляють на центральні та периферичні. Зв'язок між клітинами та органами імунної системи здійснюється за допомогою сигнальних білків – цитокінів, що переносяться кров'ю. До центральних органів імунної системи відносять кістковий мозок і тимус, а до периферичних – мигдалики, лімфатичні вузли, селезінку та апендикс. Кістковий мозок – це кровотворний орган, у якому містяться стовбурові клітини. В організмі дорослої людини розрізняють червоний та жовтий кістковий мозок, утворений ретикулярною сполучною тканиною. Маса кісткового мозку становить 4% маси тіла, тобто близько 2,6 кг. Імунокомпетентними клітинами, що розвиваються з клітин кісткового мозку, є лейкоцити.
Тимус або загруднинна залоза також належить до центральних органів імунного захисту, оскільки в ній відбувається диференціація Т-лімфоцитів, які проникли сюди з током крові з кісткового мозку. Також у цій ендокринній залозі виробляються гормони тимозин, тимопоетин, які забезпечують дозрівання Т-лімфоцитів. Навіть у похилому віці лімфоїдна тканина загруднинної залози повністю не зникає, залишаючись у формі острівців, оточених жировою тканиною. Мигдалики – це скупчення лімфоїдної тканини, розташованих у глотці. Розрізняють 6 мигдаликів, 2 піднебінні – гланди, 2 трубні – глотковий, язиковий. Імунні клітини мигдаликів знайомляться з осілими на слизовій оболонці вірусами, бактеріями, алергенами і розносять отриману інформацію в інші імунні органи. Мигдалики знищують мікроорганізми, які потрапляють у ротову порожнину з повітрям та їжею, утворюють антитіла й Б-лімфоцити. Лімфатичні вузли – це невеликі тільця округлої або бобоподібної форми, які у вигляді скупчень розміщуються переважно на шиї, у паху, стінках травного каналу й дихальних шляхів. Лімфа, що проходить крізь вузли, збагачується на лімфоцити й позбавляється сторонніх часток. Перенесені лімфою збудники захворювань й токсини частково або повністю поглинаються клітинами вузлів. Селезінка – це непарний орган, розміщений у задній частині лівого підребер'я. Всередині селезінка поділена на окремі частки. Як орган імунної системи, селезінка здійснює імунологічний контроль крові, тобто видаляє застарілі формені елементи крові, виробляє антитіла, захоплює та знищує віруси, бактерії. Апендикс – це порожнистий червоподібний відросток сліпої кишки людини. У цьому відростку розташована велика кількість лімфатичних вузликів, які захищають кишечник від інфекцій та онкологічних захворювань.